Вітання всім на М-каналі у рубриці «Чи знаєте ви?». А чи знаєте ви різницю між зупинкою і вимушеною зупинкою? Розбираємося разом. Згадаємо, що зупинка – це припинення руху транспортного засобу на час до п'яти хвилин, або ж більше, якщо це необхідно для посадки-висадки пасажирів через завантаження-розвантаження вантажу, а також для виконання вимог цих правил. Для прикладу, для надання переваги в русі, виконання вимог регулювальника, сигналів світлофора тощо. Оце все буде вважатися зупинкою. Проте правила виділяють окремий вид зупинки, яка називається вимушеною. Про що йде мова? Вимушена зупинка – припинення руху транспортного засобу через його технічну несправність. Дивимося на картинці. Скажімо, спустило колесо автомобіля і водій змушений був зупинитися через це. Тобто не планував взагалі-то зупинятися, але так сталося. Через небезпеку, яка спричинена вантажем, яким перевозиться. Дивимося приклад, вон вивалився вантаж, чи на грані того, що вивалиться зараз, хтось про це просигналізував, чи сам водій це побачив. І знову ж таки змушений був зупинитися, хоча цього завчасно не планував. Також вимушена зупинка може бути пов'язана із станом учасника дорожнього руху. Чи водієві, уявимо, там зле стало, чи пасажиру, пасажиру якось недобре стало. От через це змушені були зупинитися. І ще один випадок – це поява перешкоди для руху. Ну, очевидно, мається на увазі якась суттєва перешкода, скажімо так, необ'їзна перешкода, яка змушує водія саме зупинитися. Приклад бачимо на картинці. Оце чотири випадки, коли зупинка вважається вимушеною. Якщо відбувається зупинка чи стоянка запланована, тоді мають виконуватися вимоги розділу п'ятнадцятого, тобто, як правило, з'їхати на праве узбіччя, якщо воно є, чи принаймні правіше до правого краю проїзної частини, і з дотриманням вимог цього розділу виконувати зупинку чи стоянку. Однак, якщо мова йде про вимушену зупинку, тоді правила допускають, ну, якщо без, без цього обійтися не можна, якщо критично потрібно зупинятися, то зупинитися навіть і здійснити, точніше, вимушену зупинку навіть у місті, де взагалі-то зупинка є забороненою. Але при цьому важливо не забути позначити транспортний засіб. Як це робиться?
чи увімкненням аварійної світлової сигналізації, чи, як варіант, виставленням знака аварійної зупинки або ж миготливого червоного ліхтаря, а в певних випадках треба і перше, і друге зробити, тобто ввімкнути і аварійку, і додатково ще виставити знак аварійної зупинки. Про це йде мова в дев'ятому розділі правил дорожнього руху, який називається «Попереджувальні сигнали». Ось така історія із зупинкою і вимушеною зупинкою. Ставте вподобайки, підписуйтесь, залишайте коментарі, поширюйте дане відео, чекайте наступних відеоуроків. До речі, чи знаєте ви різницю між випередженням та обгоном? Далі буде.